Продовжуємо нашу розмову і в співтоваристві Сіамаха, наших партнерів, я зустрівся вдруге, бо зустріч наша була з Катериною Габльовською онлайн. Вона є членкиня нашої академії літератури і журналістики, ось її посвідчення. Пам'ятаю, коли ми його виписали, як за моїм дорученням Катерина Говера вручала це в урочистих обставинах. Правда? Цікаво було?
Так.
Ось. І дякую, що вона виявила бажання вирушити з Івано-Франківська аж до Кракова. Приїхала, взяла у мене інтерв'ю, а ми так і домовилися з Катрусею, що я також в неї візьму інтерв'ю. Ти готова?
Так.
Добре.
На всі сто.
Ну, навчальне інтерв'ю, таке легеньке інтерв'ю. Коли ти вперше довідалася про діяльність нашої академії і як це було?
Вперше, я думаю, десь приблизно довідалась, можливо, роки 3 тому. 2-3 орієнтовно. Я просто дізналася, що є такі сайти, де пишуть твори, де вручають ось посвідчення, грамоти, медалі і так далі. Я дуже захотіла. Спершу я думала, що це якось дуже тяжко, потрібно писати книжки, я не знаю, казки. Але потім написала в мене є свій авторський вірш про війну. Але тоді, як ще не було війни, ми ще, слава Богу, тоді не знали, що це таке. І я вирішила написати просто невеличку тезу про себе, хто я така, чим займаюся, в кого брала інтерв'ю. І ось це, можна сказати, одобрили. Це було в журналі «МАЛіЖ». Мені сподобалось, я десь, напевно, вже разів 3-4 мої тези, мої вірші були опубліковані в журналі «МАЛіЖ». І на сайті.
Ой, цікаво. Журнал ми робимо квартально, але інколи він нерегулярно виходить.
Так.
І ви запасаєтеся терпінням, я також чекаю ваших творів. Тут таке цікаве питання. А ти щось з того журналу береш і, наприклад, як ти оцінюєш своїх однолітків, може старшолітників, які там <laughs> друкуються, бо вони кажуть, що ми дуже давно там друкуємося, і вони свої твори там представляють. Ти перечитуєш ці твори їх?
Звісно, я навіть по декілька разів перечитую ті, до прикладу, що там, можливо, однолітки мої, можливо, там чуть-чуть старші на рік, на рік-два. І це досить цікаво дивитися, хто, наприклад, написав якийсь вірш, досить довгий вірш, і я можу його прочитати та винести для себе щось. Хтось написав тези, також дуже цікаві.
Так, я читаю і беру для себе, можна сказати, потрішки з кожного твору, чого можна навчитися і що, до прикладу, можна все в собі удосконалювати.
А ти не задумалася, точніше, не замислювалася над тим, що треба було взяти інтерв'ю у мами або в тата? От, про їх дитинство.
Ой.
Вони тобі дуже багато чого розповіли.
Ну, насправді, ми не один раз я з ними говорила там: тат, мама, а як у вас було колись, а були у вас колись якісь там ігри і так далі.
Ну. О, цікаво.
Але щоб записувати інтерв'ю, як, до прикладу, ми з вами сьогодні спілкувались, напевно, думки такої не було.
А я тобі скажу, що треба. Тому що я жалкую, що я дуже мало, наприклад, спілкувався. Ну, за тих обставин, що служба у мене була важка зі своїми батьками. І не почув багато того, що би почув. І коли вже став писати книжку, то так собі пожалкував, <laughs> що я мало спілкувався. Можливо, навіть не для телебачення, не на великий ефір, а просто так для накопичення фактів. А вони тобі потім <laughs> знадобляться. А в тебе є бабуся і дідусь?
А, на жаль, у мене зараз є тільки одна бабуся.
Одна бабуся. А вона мешкає з вами?
А, ні, ми живемо в Івано-Франківську, вона мешкає в Калуші, це таке також містечко біля Івано-Франківська.
Знаю, Калуш. Часто їздиш до неї?
Ну, досить часто. Ну, можливо,
А бабуся тобі яку цікаву історію десь розповідала чи ні? Не було такої?
з дитинства?
Так.
Ну, вона мені ну, насправді, ми набагато більше я її розпитувала про зарашню ситуацію. До прикладу, у мене є старший брат та сестра. Я розпитувала, чим я відрізняюся від їх в дитинстві.
Угу.
Там, хто коли був маленький більше плакав і більше капризував.
Цікаво.
Але, напевно, історія, яку вона мені розказувала, я її запам'ятала, це коли вона казала щось колись, вона навіть не мала уяви, що таке телефон, що таке, як можна спілкуватися, не виходячи з дому, що таке там, не знаю, вийти погуляти з подругами. І це було дуже цікаво слухати, адже, до прикладу, зараз для мене це звичайна річ взяти на телефоні і написати там смс-повідомлення «Привіт, як ти?». А колись це був або лист, який довго треба було чекати, або піти їхати до людини, з якою ти хочеш поспілкуватись.
Йти на пошту, дитину, і замовляти розмову. А потім тебе через 10 днів викличуть, що ти маєш розмову там із якоюсь людиною, родичкою в іншій області чи місті. То був такий час, ти не пам'ятаєш того. І мама, можливо, не пам'ятає, бо то ви молоді ще зовсім люди. У тебе є якісь тваринки і чи захоплюєшся ти ними?
Я дуже хочу собі собачку, але в мене була тільки папуга, вона, на жаль, померла. Але я собі дуже хочу собаку, я так хочу собаку, але батьки щось наполовину за, наполовину проти.
Ну, а яку ти хочеш?
Я хочу точно, я не знаю, я чомусь боюся прям великих собак, я їх боюся, не те, щоб боюся, але просто, ну, я не знаю, я їх не візьму, так, можна сказати, обійму, з ними не пограюсь, тому що вони, ну, великі, коли вони вже виростуть. Я собі хочу маленьку собаку, таку як Йорк, можливо, порода є така шицу, також маленькі дуже собачки. Таку маленьку собачку я дуже б хотіла.
Ну добре, можливо, твої мрії здійсняться, я не знаю. Але <laughs> я так думаю, що собі так, знаєш, з того свого життєвого досвіду, що тваринку, якщо взяти, то ми дуже є відповідальні за тих, кого приручили. Це непроста справа. А? Якби спочатку дуже захоплення велике, я тебе не хочу розчаровувати в тому, але вони ж вимагають дуже багато часу для того, щоб ти з нею не була. По-перше, робиш ти уроки чи ні, собачка цього не розуміє, і вона не каже перерву. Вона хоче гуляти, і ти її мусиш вигулювати, мусиш з нею йти, відкласти це. Вона хворіє часто, треба теж до ветеринара вчасно звертатися і супроводжувати. Це вже як член сім'ї, як родини. І є таке правило у поляків теж говорять, що ми є відповідальні за тих, кого приручили. Ну, менше з тим. Я дуже дякую, що ти приїхала, знайшла можливість. Повинен сказати, що мама твоя Надія і ти, ви всю ніч не спали, я це знаю. <clears throat> Говорю в камеру, тому що знаю, як <clears throat> нелегко перетнути кордон України, там потрібно стояти більше, ніж їдеш. Але ви все-таки, бачу, не втомилися зі мною, впевнені, що вам це буде на користь, я дуже тішуся з того. Ну і найперше хочу через тебе передати Івано-Франківському відділенню МАЛіЖ, сонячним діткам Івано-Франківщини велике вітання. Я їх дуже люблю, я просто в них закоханий. Вони відповідають мені своєю творчістю, своїми малюнками, своїми творами. І я вірю в те, що війна закінчиться, Не буде тої жахливого кровопролиття. В один прекрасний день ми проснемося і будемо щасливі, видихнемо щасливо, скажемо: ні, війни немає. Все, вільно, спокійно. І ми їдемо у Міжгір'я на фестиваль, де завгодно їдемо один до одного. Я мрію також приїхати в Івано-Франківськ, це моє одне з улюблених міст. Тому що коли я закінчив середню школу, я працював інструктором-екскурсоводом по західному регіону, і ми часто їздили з групами туристів екскурсіями до Івано-Франківська. Там є дуже чудовий музей народний і не один, там дуже багато музеїв. Це дуже казкове місто. Що тобі найбільше любиться в цьому місті? Будь ласка, скажи мені, я буду знати. Може, я там не був і я.
Насправді, в Івано-Франківську це справді місце для життя. Мені дуже також воно дуже подобається. Напевно, це всім відома наша 100-метрівка, вулиця. Вона там завжди багато народу, куди ти не прийдеш, чи це понеділок, чи це неділя, там завжди є люди. Там багато вуличних музикантів, яких також дуже гарна музика. Це, напевно, давайте я скажу такі топ-3, це 100-метрівка. Це наш такий невеличкий, можна сказати, етномісце Бастіон. Там, де дуже багато, там, де можна придбати багато сувенірів навіть з інших міст. Там дуже багато вишиванок. Ось там ти можеш повністю можна сказати, дізнатися про наш український етностиль. Ну і, напевно, це парк Шевченка. Там дуже велике, гарне озеро і, ну, там чайки, там дуже гарно, мені там дуже подобається.
Ну, якщо ти так сказала, то я можу тільки погодитися, що при запрошенні Катерини Говери, Маліжан Івано-Франківська, я з задоволенням приїду, зустрінуся з вами наживо, поспілкуємося і проведемо колективне інтерв'ю. Ти таке ще не писала, по одному запитанню кожному інтерв'юючому, і вони відповідають. Ну і майстер-клас проведемо, як завжди, майстер-клас.
Звісно.
У нас зараз теж відбудеться невеличкий майстер-клас з тобою, бо така є традиція завжди. Ну і Ти дуже гарну форму спілкування вибрала, було в тебе в попередньому таке інтерв'ю, неординарні запитання, і ти задала мені їх. Ну, наприклад, я тебе також можу твоєю ходою, то, що ти мене питала, запитати, чим ти мене можеш здивувати уже сьогодні, от сьогоднішнього часу.
Мені 10, але я до сих пір обожнюю м'які іграшки. Я з ними сплю, їжджу в подорожі, у мене це подушка, і я просто обожнюю м'які іграшки. А я роблю прикраси з бісеру, це моє хобі, яким я вже займаюся приблизно 4 роки. Ну і третє, це, напевно, я дуже <laughs> люблю досить дивні два продукти змішувати разом між собою. Це звучить дивно, але так і є. Я люблю, до прикладу.
Які продукти?
Ну, до прикладу, я не знаю, моя мама не розуміє, як я це можу їсти, але я люблю, коли я роблю, наприклад, в дорогу або до школи сендвіч, і там має бути огірок. І хоча він буде холодний, він може бути гіркий, але мені потрібно, щоб там був огірок. Це мій улюблений продукт. А омлет з кетчупом. <laughs>
Цікаво. Ну і так, що в тебе перше буде? Журнал, відео, радіо, театр, кіно.
Ой. Ну, напевно, я навіть не знаю. Я думаю, що це буде кіно разом з інтерв'юерством, інтерв'ю. Мені дуже подобається брати інтерв'ю, адже ти від кожної людини, від якої ти береш, ти можеш почерпнути щось для себе, поради, можеш поспілкуватися з людьми, які раніше ти бачив тільки по телевізору, а зараз ти можеш з ними поспілкуватися вживу. Це дуже приємно.
Дякую тобі. І ще тобі така цікава, цікава пропозиція. Я нікому такої ще не задавав пропозиції. У ході розмови з тобою виникла в мене тобі пропозиція така цікава. От чекай пропозицію. Зараз я тобі оприлюдню і скажу. Чи не задумувалася ти написати, точніше, підготувати, буде правильніше, підготувати свою збірочку невеличку під логотипом Бібліотечка Міжнародної академії літератури і журналістики. Я тобі зараз такий проект покажу.
І ми надамо такий тобі логотип, ти підготуєш таку книжечку, допоможуть тобі батьки з виданням її поліграфічно в друкарні, і вийде твоя така невеличка збірочка Катерини Габльовської.
Насправді ідея дуже цікава. Я ось думала, коли виросту, захочу написати свою, ну, як ви говорите, невеличку збірку. Якщо зараз, я навіть не знаю, але це було б дуже цікаво спробувати.
От цікаво мені з тобою брати інтерв'ю, я тобі скажу. Бо мене дорослі мої колеги-письменники переконують, що дітки, школярі та навіть студенти не можуть бути письменниками. Це табу чи що? Я не погоджуюся. Я сміливо відстоюю вас, кажу, ні, вони можуть бути письменниками, вони можуть бути журналістами, вони навіть можуть бути прийняті до членів Національної спілки журналістів. У нас таке є. У нас, наприклад, дівчинка, яка є школяркою, 11 клас закінчила, редактор радіо нашого МАЛіЖ, Катерина Яніна Маденяк, вона є член спілки журналістів. І Юлія Тацинець, не Тарчинець, подібне, Тацинець, Юлія Тацинець, також член спілки журналістів, заступник головного редактора радіо МАЛіЖ. І мені довго ці бар'єри доводилося долати, переконувати, що давайте не по віку, давайте за творчість оцінювати.
Згідно.
Оце є найголовніше. Я дякую за розмову з Катериною Габльовською, моєю юною колегою. Дякую за те, що вона подолала нелегкий шлях від Івано-Франківська. Бажаю їй щасливого повернення на рідну Україну. І я думаю, що ми в розмові збагатилися одне з одним, почулися на хорошій хвилі. І я не кажу до побачення, до нової зустрічі, до нових ефірів. Почуємось, побачимося.
Дякую.
До побачення.
І вам.